Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність 4 плюс 4 дорівнює 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно додати один сірничок, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно додати один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо додати сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 плюс 4 буде 8, 8 дорівнює 8. Отже, вірність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.